Зачекай, не перемикай. Просто плачу, цікаво, все підключила. Знаєте, буває, як налаштувати весь цей процес дуже складно, так? Ви не знаєте. Я думаю, ви знаєте. Мене дивиться багато людей, які знають усе. Розумієте, вам хочу сказати, що для людини, яку поображали годину назад, в мене ще дуже непоганий настрій. Так? Чи ні? А, скажете, як вам мій настрій, друзі? Всім привіт. Боже, я так подумала, чому не записати відео? Мені ця ідея вчора прийшла, коли мене ще ніхто не ображав. Про Гремі. Гремі пройшло. Звісно ж таки, я не знімала ніяке відео, і в мене не було ніякого настрою, я навіть про це не думала. Думаю, та було Гремі, де й було. Але я думаю, що це тиждень десь <laughs> пройде. Ну, чому тиждень? Тільки п'ять днів. П'ять днів пройшло, а я бачу, що люди все одно о, продовжують о, обговорювати Гремі. Так, я така експертка в цих темах, в темах Гремі, в темах ем, західної музики, в темах ем, сучасної музики. Дуже добре розуміється на усіх трендах, тенденціях і, ну, коротше, все на букву Т. Тренди, тенденції, тре... ви розумієте. Мені здається, в цьому році а, Гремі, воно доволі таке дуже, ну, як вам сказати, дуже часто, що кожен рік, там, наприклад, так і минулі роки також, вони дуже люблять давати якійсь одній людині дуже багато статуеток. Так, наприклад, якась одна о, музикант, музикантка, артист, артист, група, бенд, тра-та-та, отримують якусь дуже велику кількість цих статуеток, і потім вони такі, ну, там якось, знаєте, ну, інші не отримують. В цьому році статуетки дали абсолютно усім, ну, окрім а, Білі Айліш і Тейлор Свіфт. Так, ми говоримо про людей, які були номіновані. А статуетку дали Сабріні Карпентер, статуетку, статуетку дали Чапел Роан, Чарлі ікс ікс, Бейонсе, Леді Гага. Хто там ще у нас був у цьому списку? Майлі Сайрус також отримала Гремі за фіт з Бейонсе. Так що вам хочу сказати, що доволі так багато людей в цьому році отримали статуетки, які, наприклад, не знаю, там десять років назад, ну, не отримали б ніяку Гремі, так, тому що, дивіться, наприклад, там у Нікі Мінаж, у Кеті Перрі, так, їх статуетки немає. І чому немає? Тому що воно так виходило. Гремі – це така дуже цікава премія, так, от, наприклад, якщо брати таких зірок культових, як Бейонсе, так, чи як там Гага, так, вони намагаються не відвідувати якісь менш поважні премії, так, вони відвідують Греммі або Оскар. Їх не так часто можна бачити на ві ем ей, American Music Awards, типу вони там не з'являються. Так думаю, щоб там з'явитись, премії потрібно якось дуже зацікавити, дуже зацікавити, так, зірку, щоб вона там з'явилася. Йдемо далі. І це доволі таки цікавий рік був для мене особисто, тому що люди дуже шоковані, люди там так обговорюють, я просто бачу ці коментарі, я Мені рекомендації, які я бачу, так, рилси, і в цілому пости, так, дописи людей на тему, о, там, заслуговує Бейонсе Греммі чи не заслуговує Бейонсе Греммі. Вона була номінована одинадцять разів. одинадцять разів – це дуже багато. А, із цих одинадцяти номінацій вона отримала тільки три, три нагороди. Це е, багато чи не багато, я не знаю, але альбом сам по собі, він дуже, цей Ковбой Картер, так, він дуже незвичний, і він е, людям перед тим, як все ж таки обговорювати м, якусь номінацію, так, і перемогу в цій номінації, можна вивчити гарно альбом, тому що альбом року, там, знаєте, там, ну, там багато було альбомів, так, це дуже суперечлива була е, номінація, так, тому що було дуже багато альбомів, які, в принципі, дуже добре відповідають альбому року е, з двадцять четвертого року, так. Там був Чарлі ікс ікс Брат, там була а, Сабріна Карпентер, там була Чапел Роан, там була а, Білі Айліш, там була, а, хто там, Тейлор Свіфт також, там була Бейонсе і ще два альбоми, які я не слухала, так, які, можливо, потрібно послухати, потім це знімати. Але я вам так в цілому скажу, що в більшості альбомів, які були заявлені, я, в принципі, розумію. І для мене, ну, я не було шоком те, що Бейонсе отримала а, Греммі. А, моя особиста думка, як цей альбом, ну, я вам скажу, що альбом непоганий, так, як і всі альбоми Бейонсе. В неї немає там відверто поганих, відверто неякісних альбомів. В неї все стримано, і мені здається, навіть, знаєте, вона експериментує в умовах того, що коли зірка number one, так, коли зірка такого рівня, ну, це часто зірки вже не експериментують, ну, як вони не експериментують, ну, експерименти якісь відбуваються, але вони відбуваються в форматі, так. Для мене Бейонсе відкрилась, я особливо її ніколи не слухала, особливо ніколи не була прихильницею, але вона для мене відкрилась саме з альбома «Ренесанс». Цей альбом, ви знаєте, так, одразу скажу, що я там не всі треки слухала з «Ренесансу», що мене тут буде мені заважати, але ем, є такі треки, які, ну, просто найкращі там за останні роки, і ти просто розумієш, що це дуже така, як вам сказати, впливова людина, яка дуже талановито охоплює а, жанр, в який вона заходить, так, який вона, а, як, опан-, ну, як вона його опановує, так, вона просто береться за цей жанр, і в, що ми маємо? Ми маємо дуже талановиту, класну річ. Так, це Ренесанс. Ковбой Картер, я не скажу, що він був гірше, просто не дуже люблю кантрі, але о, в умовах цього всього, вона, мені здається, цей альбом був зроблений так, щоб люди навіть, які не люблять кантрі, які не слухають кантрі, щоб вони слухали. І коли постає питання, а, Чому їй дали Греммі за альбом року, чому не Білі Айліш, то тут потрібно розуміти концепцію альбома і меседж всього, що було зроблено. Так? Ви можете любити чи не любити цей альбом, можете там читати якісь теорії про Бейонсе, що вона там не там, ну коротше, дуже багато теорій, я не хочу це обговорювати, мені це не цікаво, так, оці всі теорії, які постійно обжовуються, ще нос, ще нос, це, мені здається, так якось дуже дико в наш час звинувачувати жінку, яка, типу, ну коротше, ми це не обговорюємо. Ми говоримо зараз а, а, альбом. І <clears throat> ви розумієте, що якщо б було за що відмінити Бейонсе, так, яка number one постійно у всьому, то її б вже давно б відмінили, якщо б вона б справді була б винна, так, особи, особисто зараз вона, так, якщо б вона б зробила щось погане, якщо б вона б зробила б щось за межами а, того, чого вона може робити. Типу, якщо б вона б це реально робила б, то б її б сто відсотків закенселили і були б справжні докази, тому що я думаю, що у таких людей, як вона, багато ворогів і багато людей, які, в принципі, якось, господи, як я там хоча б сиджу, які, в принципі, не дуже о, ну, раді, що, що вона є у музичній індустрії, тому що людина постійно отримує а, нагороди. І е, люди там, ой, Білі Айліш, вона була всюди, вона була всюди. Ви ж розумієте, можна бути всюди. От давайте таке перше запитання. Чи саме Ковбой Картер, альбом двадцять четвертого року, так? Ви мене запитуєте, наприклад, запитуєте у Божени, Божена, Ковбой Картер, альбом двадцять четвертого року, то я скажу ні. І ви таке, о боже, ти тільки що казала, що Бейонсе класна. Дивіться, <laughs> альбомів у двадцять четвертому році вийшло дуже багато, дуже-дуже багато. І, наприклад, на думку, ем, наприклад, якоїсь групи людей це буде найкращий альбом. Ну, коротше, це залежить, мені здається, під стихію, яку, під яку ти підпадаєш. Так, наприклад, а якщо ми говоримо зараз про концепцію всього, що було вкладено в цей альбом, імена, ви подивіться, яка, яка кількість там музичних продюсерів, ав, авторів та авторок, продюсерок, е, людей працювало, семпли над цим альбомом, типу, який там, яка там велика кількість колаборацій, співпраць, імен, розумієте? І це потрібно розуміти, як ця концепція пропрацьовувала, скільки років, а повністю відчувати, розуміти і бути в цьому. Це не просто там ми послухали одну пісню, качає, не качає, там ми послухали одну пісню, там, а вона нам подобається чи не подобається, чи, ну, коротше, це не про, там, як це слово, вкусовщи, вкусовщина, так, це не про це. Це про саме а, продукт, який нес, що цей продукт за собою несе, що, чим є цей продукт, що є цей продукт. А, цей альбом справді, мені здається, він дуже важливий в американській культурі, Гремі в Америці. А в те, що вона, як вам сказати, які теми а, Обговорювались в цьому альбомі, так, пісні, як, як це подавалось, чим він був напічканий, чим він, що, що, що в цілому, що в цілому ця робота. І тут потрібно розуміти всі посилання, а, як омаж, так, також тут на, там, наприклад, до якихось робіт інших артистів, так, в, в жанрі кантрі. Так, а, там же не тільки кантрі, там багато різних жанрів, але в цілому це кантрі альбом, так, по, по своїй задумці. Я не в журі, я ж там і не близько Греммі, але мені здається, що люди, які працюють в цьому напрямку, які є журі, які обирають альбом року, то мені здається, перед ними кожен раз є м, така, знаєте, складне якесь питання, щоб обрати справді найкращий альбом, і щоб там, ви ж, ви ж розумієте, це постійно починається, там якісь фанатські ці теорії, там постійно починають хтось когось там звинувачувати. І я бачила дуже багато повідомлень на тему Біллі Айліш. Біллі Айліш мені також подобається декілька пісень з цього альбому. Типу, з усіх альбомів, які були представлені, найбільше, звісно ж таки, мені б хотілося, щоб отримала Chappell Roan. Але в умовах того, де ми, як ми живемо, і ким ми є, і що відбувається, Chappell Roan не змогла б отримати, тому що ем, ну, те, що вона отримала за кращу нову артистку, так, як там New Best Artist, це чудо, тому що артисти, о, які приходять просто, знаєте, як, як вам сказати, абсолютно такий поп-продукт, веселий, бадьорий, живий, яскравий поп-продукт, особливо поп-продукт, так, не щось таке в стилі блюз, Емі Вайнхаус чи Адель, так, які приходили там зі своєю музикою, з такою серйозною, дорослою, чи там хто нас ще там, Тейлор також отримувала, ну, Тейлор вона була, ну, коротше, ви розумієте, так? А тут просто абсолютно такий а, альбом свято. Так, я думаю, що тут вона б не змогла потримати. От якось більше б, я думала, Сабріна Карпентер, тому що в неї там прям такі дуже важливі хіти, це «Еспресо», так, і «Please, Please, Please». «Please, Please, Please», до речі, мені дуже подобається. І вона б, я думаю, що Сабріна Карпентер, вона б і змогла потримати, тому що в неї там справжні такі, знаєте, прямо хіти були, які прям максимально слухали. Біллі Айліш, ну було десять пісень, пісні деякі були дуже класні. Але мені здається, що люди, які обирають Греммі, вони обирають все ж таки, наприклад, можливо, і не по чартах, так, колись це бувають чарти, так, коли це безумовно сто відсотків саме річ заходить про чарти. Колись, я думаю, що А вони думають все ж таки про якість. Так, вони ну, така зараз якість. Зараз ми будемо обговорювати, яка якість цього альбому, так, в цій роботи, і щоб чітко розуміти, знати, відчувати. О, господи, за що ми будемо голосувати? Кендрік Ламар також отримав багато премій, справді дуже багато. І мені здається, що, наприклад, Бейонсе, просто ж теж ми не живемо в цій всій атмосфері, і ми не можемо чітко сказати, настіль, наскільки цей, ці їхні роботи є важливими, так, для Америки. Можем, я можу, можу зараз тільки сидіти і вам, і, наприклад, казати, for example, Кендрік Ламар отримав. Можливо, вони зачіпають такі, як вам сказати, теми тригерні, можливо, політичні, можливо, соціальні в своїх піснях, за які справді хочеться нагородити. нагородити. Це на, дати нагороду. Ось так. Так що я... А що це мені сюди прийшло таке цікаве? Уявіть. Хто мені ще? Я думаю, це я натиснула своїм тілом, Баджай Барі. Уявіть. Мені такі повідомлення приходять дивні. Вже боюсь телефон заходити, слухай. Я пройшла сьогодні дванадцять тисяч кроків. А що мені тут ще прийшло? До речі, друзі, слухайте мою музику також. Чи є в мене мрія отримати Гремі? Вона така, знаєте, це і мрія, і не мрія. І це щось таке дуже дивне. Ну, дивно, тому що ти ж розумієш, що ти не отримаєш Гремі. You know, you know. Так що дуже багато артистів, артисток, у яких немає Гремі. І те, що Сабріна, те, що Чапел отримали, ну, мені здається, це такий... І те, що Чарлі ікс ікс отримала. Дивіться, Чарлі ікс ікс, вона ж спочатку, вона вже більше десяти років, слухайте, давайте я вам скажу, коли в Чарлі ікс ікс, там оте Boom Clap Clap вийшло в тринадцятому році, але і в неї ж і перед цим були якісь songs. Давайте зараз а, глянемо. Чарлі ікс ікс. Um, от їй тридцять два роки. Вона, до речі, на рік всього на мене старша. Ну так, так, на рік, на рік. Зараз. Угу, я подивлюсь. Кар'єра. Ну, от з двадцять, двадцять, що кажу, двадцять, з дві тисячі восьмого року от в неї прям пішли різні речі. І в тринадцятому році вона вже прям і для всіх пісні писала. Ну, ви розумієте, що от Грем, Греммі вона отримала. От зараз мені цікаво, Греммі. Тому що вона наче була номінована на Греммі з Ігі Азалією за Fancy, а потім я не пам'ятаю, не пам'ятаю, не Grammy nomination. How many Grammys, how many Grammys has Charli X C X won? Three. Three trophies on Grammys night. Це все за, за От розумієте, це за весь час. Ну, коротше, якось так. Так що це також цікаво. Про Гагу вам скажу, що я слухаю зараз Абракадабру. Це така неймовірна робота, це така класна робота, це мені так подобається. Це щось таке, це щось таке живе, і це щось таке, що може зробити тільки вона. І як добре, коли люди, скільки Гагі зараз тридцять вісім, так, і вона от ось останні, останні там <laughs> двадцять років свого життя вона в шоу-бізнесі. І як круто, коли люди можуть, от в неї скільки зараз сто двадцять мільйонів слухачів на Spotify, так? Коли люди, які вже таке, в таку кількість років на сцені, можуть, жінки, так, підтримувати свій статус, бути найкращими, бути номер один, робити таку музику, бути такою силою, так, для майбутніх поколінь і в цілому для прихильників, тому що ця музика дуже... Пісні бувають різні. Можна написати текст, можна написати а, інструментал, можна будь-що написати, зробити а, якось цікаво. Але мені здається, що я не дивлюсь в камеру постійно, ну тому що в мене немає, мене ж немає настроєння, немає, розумієте? Я, коротше, засмучена, але я все одно з вами. А, ну коротше, те, як вона це робить, і те, як, ну, зрозуміло, що це команда, зрозуміло, що це дуже класні люди, які з нею працюють, зрозуміло, це все жир, скажімо так. І мені подобається, що не кен, ну такі от артистки, що вони продовжують, Тейлор, Гага, Бйонсе, як продовжують, продовжують бути, продовжують створювати, продовжують м, бути актуа-, актуальними. Це класно, розумієте, це класно, це класно для нашого покоління. Хоча, бляха-муха, ну, знаєте, є покоління між, а, ну, роками, так, між от Гагою, от я одного покоління з Чарлі ікс ікс, потім з ким я ще одного покоління. Ще хто там сто, з топових, самі проблемні. Це ці люди, які народились там з дев'яностого по дев'ян-, по двохтисячний, ці десять років, по нульові. Кажуть, що самі такі, типу, які там, ну, коротше, нічого з нас не вийде <laughs> ці десять років, а потім кажуть, що це наступний зумери, що, типу, вони якось вже там, ну, що вони не такі, як оце люди, які народились в цей період, тому що там вони і зрослішають, вже там починають і бізнес двадцять, і там ж, о, женяться, там додружуються, в них там вже якісь і сім'ї, вже і кумов'я є, все, що хочеш. А люди ці, які народились в, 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 там, з, з дев'яностого по там, дев'яносто дев'ятий, дев'яносто восьмий, так, м, типу, вони отакі, <laughs> отакі, м, максимально роз-, не хочу матюкатися, розумієте, слово на букву Р, роз, а далі ви там догадайте.
А, а хто там ще мого покоління з цих співачок? От дев'яносто, з дев'яностого по дев'яносто п'ятий, наприклад. Ну, я тільки що Аріана Гранде. До речі, Аріана Гранде нічого не отримала, але її номінували на Оскар. Цікаво, чи от уявіть, якщо Аріана Гранде отримає Гранде, будемо казати, по-різному, хай буде Гранде і Гранде. Якщо вона отримає трішечки a little erotic. Хто я сьогодні? Я сьогодні просто Бажена. Якщо вона отримає о, цей Оскар, уявіть. Тому що в цьому році Оскар там Анджеліна Джолі зіграла в Марії. Дуже класно. Мені я два, два рази ходила, один раз так просто сиділа, могла б і поплакати, але не поплакала. Життя, знаєте, таке, що different things happen in your life. Ну, коротше, так що так. Багато класних талановитих людей. Питання до мене, то я була б, знаєте, щаслива б навіть, не знаю, у будь-якій нагороді. Я люблю нагороди. Розумієте? Але мене ніхто, мене навіть ніхто ніколи не відзначив нічим. Ну, я така, я б і не отримала б нічого. Я б, наприклад, якщо була б там якоюсь зіркою, ну, мені здається, лейбли зі мною навіть і не працювали б. Вони б сказали б: ні-ні-ні. Сумно стало, не знаю. Ви мене засмутили. Чи не засмутили? У мене такий гарний сьогодні, до речі, мейкап очей. Напишіть коментарі, що ви про це думаєте. Я думаю, мені вже коментарі особливо ніхто, ніхто нічого не пише, відео набирають по сто переглядів, але нічого страшного. Хай буде скільки буде. Я люблю щось сказати, щось записати, чому ні? Так? Чи не так? Дякую, друзі, вам велике за перегляд. Мені ще потрібно це відео змонтувати, воно вийде, коротше, зав... післязавтра. Я його змонтую завтра, але післязавтра вийде. Завтра у вас повинно інше відео вийти. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей. До побачення.